Гаррі Поттер і Філософський камінь, розділ четвертий. Ключник. Бум! Постукали знову. Смикнувшись, прокинувся Дадлі. Де стріляють? Запитав він безглуздо. Ззаду щось грюкнуло, і до кімнати ввалився дядько Вернон. У руках він тримав рушницю. Тепер стало ясно, що він приніс у довгому вузькому пакунку. «Хто там?» – закричав він. «Попереджаю, я озброєний». Настала тиша. А далі «Торорох!» Хтось із такою силою гупнув у двері, що вони зірвалися з завісів і, оглушивши всіх, хряпнулися на підлогу. В одвірку стояв чоловік-велетень. Довга кошлата грива, волосся і здоровенна розпатлана борода майже повністю закривали йому обличчя. Видніли хіба що очі, чорними жучками поблискуючись крізь волосся. Велетень проліз у халупу, зігнувшись так, що його голова лише трохи торкалася стелі. Нахилився, взяв двері й, мов пушинку, почепив на завіси. Буря на той час трохи вщухла. Велетень обернувся й оглянув усіх. Чи не зігріти нам трохи чайочку, га? Дорога була тяжка. Потім підійшов до канапи, де сидів завмерлий від страху Дадлі. Посунься, бовдуре гладкий. Дадлі пискнув і швиденько заховався за маму, що перелякано скоцюрбилася позаду дядька Вернона. А, ось і Гаррі, гукнув незнайомець. Гаррі глянув на страшне, дике, заросле обличчя і побачив, що очі жучки всміхаються йому. Востанньо, коли тебе видів, ти був немовлятком, сказав велетень, схожий на татка, але очі мамині. Дядько Вернон видав якийсь кумедний скреготливий звук. Негайно покиньте нас, сер, звелів він, ви незаконно вдерлися в наше помешкання. Дурслі, ти б си помовчав, старий придурку, мовив на те велетень, перехилився через канапу, вирвав дядькові з рук рушницю, скрутив її, наче гумову, у вузол і пожбурив у куток. Дядько Вернон видав ще один кумедний звук, наче миша, яку розтоптали. Нехай там як, Гаррі, потяг велетень, відвертаючись від Дурслі, вітаю тебе з іменинами. Маю тут щось для тебе. Я си трохи його притовк, але смакує файно.
Із внутрішньої кишені свого чорного плаща незнайомець дістав трохи придушену коробку. Тремтячими пальцями Гаррі відкрив її. Всередині лежав великий липкий шоколадний торт, на якому було виведено зеленим кремом. «З днем народження, Гаррі!» Гаррі глянув на велетня. Він хотів подякувати, але слова десь загубилися дорогою до вуст, і замість подяки вийшло: «Хто ви?» «Справді, я й не назвався», – усміхнувся велетень. «Рубеус Хагрід, ключник і охоронець дичини у Хогвартсі». Він простяг величезну долоню і потис усю руку Гаррі. «То як там чайочок, га?» – поцікавився він, потираючи руки. «Можна й чогось міцнішого, якщо маєте». Хагрід подивився на порожній камін, де лежали зіжмакані торбинки з-під чіпсів, і фиркнув. Нахилився над каміном. Ніхто й не бачив, що він там робив, та коли за мить випростався, в каміні палахкотів вогонь. Мерехтливе сяйво затопило вогку халупу, і Гаррі відчув, як його наповнює тепло, наче він заліз у гарячу ванну. Велетень знову вмостився на канапі, що прогнулася під ним, і став витягати з кишень плаща різні речі: мідний чайник, м'який пакет із ковбаскою, невеличку коцюбку, чайничок для заварки, кілька щербатих кухлів і пляшку бурштинової рідини, якої він ковтнув перед тим, як узявся готувати чай. Невдовзі хатину наповнили шкварчання й дух смаженої ковбаси. Поки велетень готував страву, ніхто навіть слова не мовив. Та коли він зняв із вогню перші пухкі, соковиті, трохи підгорілі ковбаски, Дадлі захвилювався, і дядько Вернон був змушений гостро попередити його. «Дадлі, не бери нічого, що він тобі даватиме». Велетень загадково усміхнувся. «Дурслі, твоєму гладунцеві вже немає куди гладшити, тож немає чого боятися». Він дав ковбаски Гаррі, який так зголоднів, що, здається, ніколи не куштував нічого смачнішого. Гаррі й далі не зводив погляду з велетня. Зрештою, побачивши, що ніхто нічого навіть не думає пояснювати, Гаррі не витерпів. «Перепрошую, але я й досі по-справжньому не знаю, хто ви». Велетень ковтнув чаю й витер долонею рота. «Називай мене Хагрід», – сказав він. «Мене так усі називають.
Як я й мовив, я зберігаю ключі від Хогвартсу. Ти, певно, все знаєш про Хогвартс. Ні, на хвильку розгубився Гаррі. Хагрід видався приголомшеним, тож Гаррі швиденько додав: «Вибачте». «Вибачте?» – гаркнув Хагрід, повернувшись до Дурслі, що відступили в тінь. «Це ось цим треба вибачатися. Я знав, що ти не отримуєш листів, але нехай його шляк трафить, і в гадці не мав, що ти нічогісінько не будеш знати про Хогвартс. Тебе ніколи не цікавило, де твої батьки цього навчилися?» «Чого цього?» – запитав Гаррі. «Чого цього?» – вибухнув Хагрід. «Ану, зачекай хвильку». Він скочив на ноги і, розлючений, здавалося, заповнив собою всю хатину. Родина Дурслів зіщулилася під стіною. «Ви хочете сказати, – заревів Хагрід до Дурслі, – що сей хлопець не знає нічого про... Не знає нічого?» Гаррі подумав, що це вже занадто. Він, зрештою, ходив до школи і мав непогані оцінки. «Я дещо знаю», – виправдовувався він, – «скажімо, математику й таке інше». Але Хагрід тільки махнув рукою й мовив: «Я маю на увазі наш світ, твій світ, мій світ, світ твоїх батьків». Що це за світ? Здавалося, ще мить, і Хагрід просто вибухне. «Дурслі!» – загримів він. Дядько Вернон, збліднувши наче мрець, бурмотів якісь нісенітниці. Хагрід нестямно глянув на Гаррі. «Але ж ти повинен знати про своїх мамусю й татуся», – сказав він. «Вони знамениті, і ти знаменитий». «Що? Мої мама й тато справді були знамениті?» То ти й цього не знаєш?» Хагрід пригладив розчепіреними пальцями свою гриву, ошелешено втупившись у Гаррі. «То ти не знаєш, хто ти?» – зрештою мовив він. У дядька Вернона раптом прорізався голос. «Стоп!» – наказав він. «Негайно замовкніть, сер. Я вам забороняю казати що-небудь хлопцеві». Навіть хтось сміливіший за Вернона Дурслі, і той би злякався несамовитого погляду Хагріда. А коли велетень заговорив, кожне його слово бриніло люттю. «Ти йому нічого не сказав, ніколи не розповідав, що писалося в листі, який лишив йому Дамблдор. Та я ж там був, я видів, Дурслі, як Дамблдор клав листа, і ти усі ці роки від нього це приховував?» «Приховував від мене? Що?» – нетерпляче спитав Гаррі. «Стоп, я вам забороняю!» – панічно заверещав дядько Вернон. Тітка Петунія моторошно зойкнула. «Ідіть ви обоє знаєте куди», – скривився Хагрід. «Гаррі, ти чарівник!» У хатинці запала тиша. Долинало тільки бурхання хвиль і завивання вітру.
Я хто? Мало не здивувався Гаррі. Чарівник, звісно, сказав Хагрід, знову сідаючи на канапу, яка заскрипіла й прогнулася ще нижче. І то чарівник дуже файний, тобі тільки бракує трохи освіти. З такими мамою і татком, як у тебе, хіба можна бути кимось іншим? До речі, я си гадаю, що тобі вже пора прочитати свого листа. Гаррі простяг руку і нарешті отримав жовтуватий конверт, підписаний яскраво-зеленими літерами. Містеру Гаррі Поттеру, підлога, хатинка на скелі, море. Він витяг листа й прочитав. Хогвартська школа чарів і чаклунства. Директор школи Албус Дамблдор. Орден Мерліна, перша категорія, Великий ворож, Гол чаклун, Великий маг, Міжнародна конференція чарівників. Дорогий містере Поттер, з приємністю повідомляємо, що вас зараховано до Хогвартської школи чарів і чаклунства. Будь ласка, погляньте доданий список необхідної літератури і знарядь. Початок навчання 1 вересня. Чекаємо вашої сови не пізніше 31 липня. З повагою, Мінерва МакГонагал, заступник директора. Запитання спалахнули Гаррі в голові, наче вогні феєрверку, і він не знав, з котрого починати. Збігло кілька хвилин, перш ніж він, здається, починав думати. Що означає «вони чекають мою сову»? Могутні горгони, я се геть забув, похопився Хагрід, ляснувши себе долонею по чолі з такою силою, що можна було б повалити коня, і дістав з іншої внутрішньої кишені плаща сову, справжню, живу, трохи розкошлану сову, довге перо й сувій пергаменту. Висоливши язика, він нашкрябав цидулку, яку Гаррі зміг прочитати догори ногами. Дорогий пане Дамблдоре, передав Гаррі листа, завтра купимо йому все необхідне, погода паскудна, я сподіваюся, що у вас все файно. Хагрід. Хагрід згорнув записку, віддав сові, яка схопила її дзьобом, підійшов до дверей і кинув птаха у буряну ніч. Тоді повернувся і сів, немов таке листування було не менш звичайною річчю, ніж телефонні розмови. Гаррі помітив, що стоїть, роззявивши рота, і швиденько стулив його. На чому я спинився, замислився Хагрід, але тут наперед ступив дядько Вернон.
І далі блідий, як полотно, проте дуже сердитий. Він не піде до тієї школи, заявив дядько. Хотів би я видіти, як такий цілковитий магл, як ти, зможе його зупинити, крекнувши, проказав Хагрід. Цілковитий хто? Поцікавився Гаррі. Магл, повторив Хагрід. Ми так називаємо людей, які цураються чарів, як оці. Тобі тяжко не пощастило, бо ти виріс у родині найабсолютніших маглів, яких я видів на своєму віку. Коли ми взяли хлопця, то присягнули, що покладемо край цьому безглуздю, здобувся на слово дядько Вернон. Присягнули, що виб'ємо з нього всі ці дурниці. Теж мені чарівник. То ви знали? Вигукнув Гаррі. Знали, що я чарівник? Знали, раптом завищала тітка Петунья. Знали, звичайно, знали. Кого ще могла народити моя клята сестра? О, колись вона теж дістала такого листа і пропала в тій школі. А тоді верталася на канікули додому з повними кишенями жаб'ячої ікри і обертала чайні чашки на щурів. Лише я одна бачила, хто вона. Справжня потвора. Але ж ні, батьки тільки їй і годили. Хухукали на свою Ліліньку, пишалися, що в родині є відьма. Вона зупинилася перевести подих, а тоді знову заговорила, виповідаючи, здається, те, що пекло їй серце багато років. А потім знайшла собі в школі того Поттера, вийшла за нього заміж після школи, народила тебе, і я, звісно, знала, що й ти будеш, як вона, таким самим дивним і ненормальним. А тоді, бачте, їх висадили в повітря, а ти звалився на нашу голову. Гаррі страшенно зблід. Тільки-но до нього вернувся голос, він обурився. Висадили в повітря? А ви ж казали, що вони загинули в автокатастрофі. Автокатастрофі? Заревів Хагрід, підскочивши так несамовито, що Дурслі, відсахнувшись, знову забилися в куток. Як се могли Лілі та Джеймс Поттери загинути в автокатастрофі? Отямитися не можу, яке неподобство, Гаррі Поттер нічого не знає про себе, тоді як у нашому світі його ім'я знає кожна дитина. Але чому? Що сталося? Допитувався Гаррі. Хагрід начебто вже не гнівався, і на його обличчі раптом з'явився неспокій. Я ніколи такого не чекав, мовив він низьким схвильованим голосом. Коли Дамблдор застеріг, як тяжко забрати тебе, я се й не гадав, що ти ніц не знаєш. Ой, Гаррі, певно, не я мав би тобі розповісти, але хтось таки мусить.
Ти, сине, можеш потрапити до Хогвартсу, нічого не знаючи. Хагрід люто зиркнув на Дурслі. Що ж, певне, краще тобі знати все, що я можу розповісти. Всього мені казати не вільно, це велика таємниця. Я можу тільки часточку. Він сів, дивився якийсь час на вогонь, а тоді заговорив. Усе почалося, мабуть, із чоловіка, що звався... Але я віри не йму, що ти не знаєш, як він називався. У нашому світі кожен знає його ім'я. Яке? Ну, видиш, коли можна обійтися, я ніколи його не називаю. Ніхто не називає. Чому? Ненаситні гаргулії. Та ж люди ще й дотепер бояться, най його шлях трафить, як тяжко говорити. Розумієш, жив собі чарівник, який став лихим, таким лихим, що гіршого немає, лихішим від найлихішого. Він називався... Хагрід зробив ковток, та однаково нічого не сказав. Може, напишіть? Запропонував Гаррі. Ні, я не знаю, як пишеться. Ну, гаразд, Волдеморт, здригнувся Хагрід. Не змушуй мене знов називати. Отож сей чарівник років зо 20 тому взявся шукати собі спільників. І познаходив. Хтось просто злякався, комусь все кортіло набрати його сили. А він ніде, правди діти, таки мав тої сили. Темні часи були, Гаррі. Ніхто не знав, кому вірити. Ніхто не смів привітати незнайомого чаклуна чи відьму. Страшне діялося. Усіх він підбирав під свою руку. Звичайно, дехто й бунтувався, але він убивав їх. Нещадно. Хогвартс був тоді одним з небагатьох безпечних місць. Здається, відомо хто боявся тільки Дамблдора. Він не наважувався захопити школу, принаймні тоді. А тож твої мамуся й татусь були найліпші чарівники з усіх, що я знав і видів, найкращі учні Хогвартсу. Дивно, що відомо хто ніколи раніше не пробував перетягти їх до себе. Знав, мабуть, що вони надто близькі друзі Дамблдора і ніколи не стануть на бік темної сили. Може, він це сподівався переконати їх, може, просто хотів спекатися їх. Знаємо тільки, що 10 років тому, в переддень усіх святих, на Геловін, він з'явився у вашому селі. Тобі тільки-тільки рочок минув. Він прийшов до вашої хати і... Хагрід зненацька витяг бруднющу засмальцовану хустинку і гучно висякався, а Гаррі здалося, ніби заревіла сирена. «Вибачай», – перепросив велетень, – «але такий жаль мене бере. Знаєш, кращих людей за твоїх мамусю й татуся не було на світі. Та однаково їх убив відомо хто, а відтак і це вже справжня таємниця.
Він це й тебе хотів убити. Певне, щоб і вашого сліду не лишилося, а може, йому просто подобалося вбивати, але він не зміг. Ти ніколи не думав, звідки в тебе цей знак на чолі? Це не просто шрам. Таке з'являється тоді, коли на тебе падає могутнє зловісне прокляття. Та клятьба вбила твоїх маму й тата, зруйнувала вашу хату, але на тебе не подіяла. І тому ти є такий славетний, Гаррі. Ніхто не виживав, як він се вирішував когось убити. Ніхто, а ти вижив, хоч він замордував багатьох найславетніших чаклунів і чарівниць нашої доби. Макінонів, Боунів, Преветів, а ти ж був ще немовлятком і вижив. Голову Гаррі переповнював гострий пекучий біль. Коли Хагрід уже закінчував, він знову побачив сліпучий спалах зеленого світла, найвиразніше, ніж будь-коли раніше, і вперше в житті йому пригадався уїдливий, холодний, жорстокий регіт. Хагрід сумно дивився на хлопця. «Я сам тебе забрав з розваленої хати з наказу Дамблдора, а відтак привіз до цих». «Дурниці», – озвався дядько Вернон. Гаррі аж підскочив, бо вже й забув про тих Дурслі. До дядька Вернона, здається, знову повернулася відвага. Стиснувши кулаки, він люто позирав на Хагріда. «Слухай-но мене, хлопче», – прогарчав дядько. «Я згоден, ти й справді якийсь дивакуватий, хоч, гадаю, все це можна направити доброю різкою. Ну а твої батьки, вони таки й справді були ненормальні. Тут годі заперечувати. І, як на мене, без них на світі й дихається легше. Чого прагнули, те й отримали. Плуталися з усілякими відьмаками, а я знав, я завжди знав, що добром це не закінчиться». Тієї миті Хагрід зіскочив з канапи і витяг з-під плаща пошарпану рожеву парасольку. Направивши її, немов шпагу на дядька Вернона, вигукнув: «Попереджаю тебе, Дурслі, попереджаю, ще одне слово». Побачивши, що його от-от проткне гострий кінець парасольки бородатого велетня, дядько Вернон знову утратив відвагу, припав до стіни й затих. «Гаразд», – кивнув Хагрід, важко дихаючи й сідаючи назад на канапу, яка цього разу прогнулася до самої підлоги. Тим часом у Гарріній голові роїлися ще сотні запитань. А що сталося з тобто з відомо ким? Добре питання, Гаррі. Він зник, щез, тієї самої ночі, коли намірився тебе вбити. Це тільки збільшило твою славу.
В цьому й полягає найбільша таємниця. Видиш, він ставав дедалі могутнішим. І чому тоді щез? Одні кажуть, помер. По-моєму, це дурниці. Не знаю, чи було в нього досить людського, щоб померти. Інші кажуть, що він десь є, чекає слушного часу й таке інше, але я не вірю. Хто був з ним, ті вернулись до нас. Дехто з них був наче без пам'яті, в якомусь трансі. Не думаю, що вони вийшли б із трансу, якби він мав повертати. Більшість із нас гадає, ніби він ще десь є, але втратив силу. Надто охляв, щоб діяти. Його перебило щось те, що є тільки в тебе, Гаррі. Тієї ночі він спіткався з тим, чого се не сподівав. Не знаю, що то, і ніхто цього не знає, але щось у тобі є таке, що збило його з пантелику. Отак. Хагрід дивився на Гаррі ласкавими й шанобливими очима, але Гаррі замість запишатися й зрадіти відчув, що сталася жахлива помилка. Він чарівник? Він? Хіба таке можливо? Все життя його штурхав Дадлі і допікали тітка Петунія й дядько Вернон. Якщо він і справді чарівник, чому ж, замикаючи його в комірчині, вони не оберталися щоразу на бридких жаб? Якщо він колись переміг найбільшого у світі чаклуна, то чого й тоді Дадлі завжди його копав, немов футбольного м'яча? «Хагріде», – сказав він тихенько, – «мені здається, ви помилилися. Не думаю, що я чарівник». На його подив Хагрід розреготався. «Не думаєш, га? А хіба ніколи нічого не ставалося, коли ти був переляканий чи сердитий?» Гаррі задивився на вогонь. Тепер він уже пригадував. Кожна химерна подія, яка розлючувала тітку з дядьком, ставалася тоді, коли він, Гаррі, був засмучений або розгніваний. Коли його цькувала Дадлова зграя, він щоразу якось тікав від неї. Не хотів іти до школи з тією ідіотською стрижкою, і йому відросло волосся. А останнього разу, коли його штурхонув Дадлі, хіба він не помстився, навіть не усвідомивши цього, хіба не напустив на нього величезну зміюку? Усміхнувшись, Гаррі знову глянув на Хагріда і побачив, що той просто сяяв. «Видиш», – сказав Хагрід, – «і ще кажеш, що ти, Гаррі Поттер, не чарівник. Зачекай, ти се ще й прославишся у школі». Проте дядько Вернон не збирався здаватися без бою. «Хіба я не сказав, що він нікуди не піде?» – прошепів він. «Він ходитиме до школи Стоунволл і буде мені за це вдячний. Я ж читав ті листи, йому будуть потрібні такі дурниці, як книжки з замовляннями, чарівні палички і...»
Якщо він захоче піти, то його не зупинить такий цілковитий магл, як ти, гаркнув Хагрід. Не пускати сина Лілі та Джеймса Поттерів до Хогвартсу? Та ти здурів. Його ім'я було у списках, відколи він народився. Його беруть до найліпшої в світі школи чарів і чаклунства. За 7 років він себе не впізнає. Гаррі там буде нарешті поміж таких, як він сам. І то під наглядом найкращого директора, який керував коли-небудь Хогвартсом, Альбуса Дамбл. Я не платитиму за те, щоб якийсь божевільний старий дурень навчав його там різних фокусів, заревів дядько Вернон. Але цього разу він зайшов далеко. Хагрід схопив парасольку й розкрутив її над головою. Ніколи, загримів він, не ображай у моїй присутності Альбуса Дамблдора. Хагрід зі свистом опустив парасольку донизу і, спрямувавши її на Дадлі, спалахнуло фіалкове сяйво, щось стрельнуло, немов феєрверк. Залунав пронизливий вереск, і наступної миті Дадлі вже підстрибував на місці, схопившись руками за свій товстий задок і завиваючи з болю. Коли він повернувся до них плечима, Гаррі побачив, що з дірки в його штанях стирчить закручений свинячий хвостик. Дядько Вернон аж заревів. Тягнучи тітку Петуню й Дадлі, він востаннє нажахано глипнув на Хагріда, вибіг до сусідньої кімнати і щосили гримнув дверима. Глянувши на парасольку, Хагрід почухав собі бороду. Не варто було нервуватися, винувато промовив він, але все одно нічого не вийшло. Хотів обернути його на свиню, але бачу, він уже й так був справжнісінький свинтус, тож бракувало тільки дрібнички. Нахмуривши кошлаті брови, Хагрід з-під лоба подивився на Гаррі. Я був би вдячний, якби в Хогвартсі ти нікому про це не говорив, попросив він. Я взагалі не повинен насилати чари. Мені дозволено тільки трошки скористатися з магії, аби йти за тобою, передати листи й таке інше, і це одна з причин, чому я так прагнув цього завдання. А чому вам не можна насилати чари? Запитав Гаррі. Ну, я також вчився в Хогвартсі, але мене відрахували, якщо чесно, третього року. Зламали навпіл мою чарівну паличку і таке інше, але Дамблдор дозволив мені зостатися охоронцем дичини. Йой, яка то файна людина, Дамблдор. А чому вас відрахували? Уже пізно, а завтра в нас купа роботи, згадав раптом Хагрід. Треба піти до міста, купити тобі книжки і ще дещо. Він скинув свого грубого чорного плаща і жбурнув його Гаррі. Можеш си накрити, сказав він. Не зважай, як там щось си заворушить. Я міг лишити в кишенях пару мишок.